Українців хочуть залишити наодинці з мізерною мінімальною зарплатою і просто шаленою інфляцією, яку ми з вами бачимо просто кожного дня все більше та більше. Щоправда, курс падає, але не зрозуміло, що буде далі. Але сьогодні не про це. Мінімальна зарплата на наступний рік просто стала таким, знаєте, каменем спотикання між українськими урядовцями. Одні кажуть, що просто розділилося на такі, знаєте, на дві частини. Одні кажуть, що її слід підвищувати, бо українці, ну, вони просто не зможуть протистояти ось цьому такому шаленому натиску інфляції при ось такій мінімальній зарплаті. Інші ж категорично проти. Кажуть, мовляв, ну, бюджет не витримає просто такого чергового збільшення навантаження. Але в мене ось залишається питання, а чи витримує бюджет такого шаленого навантаження зарплат депутатів? Мабуть, витримує, так? Чому ж не витримує тоді м- мінімальної зарплати? Вона не така вже велика. Сьогодні поговоримо про те, хто і що пропонує, і головне, що нам чекати. Сьогодні поговоримо у випуску. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Підвищити не можна залишити, як є. Ось де в цій послідовності слід поставити кому, ось уряд ніяк не може визначитись. Міністерство економіки наводить просто такі, знаєте, моторошні цифри падіння економіки. Того, що вже сталося, і того, що вже очікують. Падіння В В П в цьому році може досягти тридцять п'ять відсотків. На кінець року споживчі ціни зростуть приблизно на тридцять два відсотки. На кінець слідуючого року вони додадуть ще тридцять відсотків. І це вже до рівня цін нинішнього року. Тобто в загальній сумі це вже вийде десь шістдесят-шістдесят два відсотки. Тобто ви уявляєте собі ці масштаби? Якщо війна затягнеться надовго, то все буде виглядати просто ще гірше. Міністерство соцполітики вважає, що ось за такої ситуації в наступному році однозначно слід підвищувати мінімальну зарплату. Інакше люди, ну, вони просто, ну, вони не зможуть вистояти в двобої з інфляцією. Вже на червень цього року фактичний прожитковий мінімум в Україні становив сім тисяч гривень. На початок слідуючого він зросте до восьми тисяч двохсот.
І це при тому, що мінімальна зарплата в Україні на сьогодні, вона становить шість тисяч п'ятсот. І ось з усіма цими заявами, так, які нам дають, ось в слідуючому році ніяких підвищень не буде, тому що грошей нема і так далі. Але ще заплановане підвищення ще на цей рік, не забувайте про це. Тому невідомо, чи будуть взагалі підвищувати цю мінімальну зарплату. Ось її мали підвищити, мають, точніше, підвищити в жовтні до шести тисяч семисот гривень. Ось планують. І незрозуміло, чи вони будуть підвищувати, чи відмовляться від цього плану. Сюди ж входять і пенсії. Якщо ось не підвищиться мінімальна зарплата, якщо не підвищиться прожитковий мінімум, ні про які підвищення пенсії і розмови йти не буде. Отже, цілком реально, цілком реально, що українці будуть входити в слідуючий рік з мінімалкою, що майже на дві тисячі гривень нижча за реальний прожитковий мінімум. Тобто, простими словами, людям а, і люди й так просто виживають, а тепер їм прийдеться виживати ще більше. Ну, це так, якщо трошки грубовато, але я не знаю, як по-іншому. Генеральний директор Директорату розвитку ринку праці та умови, а, та умов оплати праці Мінекономіки Юрій Кузовий переконаний, що мінімалку слід підвищувати від шести тисяч семисот гривень на початку року до більшого показника, так, щоб в середньому за рік, ну, вийшла десь мінімалка розміром в сім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Десь так, сім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Як аргумент, Кузовий наводить не лише проблему виживання українців, але й позитивний вплив підвищення мінімальної зарплати на економіку країни. Профспілки, ну що профспілки? Звісно, вони підтримують таку пропозицію. Профспілки завжди за, завжди за. Але вони не вимагають підвищення номінального розміру мінімалки, а лише просять її вчасно індексувати з урахуванням розміру інфляції. Що каже Мінфін, що кажуть роботодавці? А, категорично проти підвищення мінімальної зарплати. А, Мінфін зрозуміло, тому що грошей нема, роботодавці теж зрозуміло, тому що бізнес просто не витримає цього навантаження на фонд зарплати. А Мінфін, ну, переконаний, що на бюджет не можна скидати ось ще більше видатки, розумієте, не можна скидати ще більше, бо грошей немає. Ось які просто видатки, які просто неминуче виростуть із зростанням мінімалки. Яким буде рішення, я не знаю. Я не знаю, правда, тому що все настільки швидко міняється. Сьогодні кажуть одне, завтра друге. Але я дуже сподіваюся, що все-таки, ну, якось вирішиться це питання позитивно. Затягувати з цим питанням не можна, адже вже восени депутати мусять приступити до верстки бюджету на слідуючий рік. Це буде дуже цікаво, якщо чесно подивитися, як взагалі все це буде відбуватися.
А мінімальна зарплата, як ви знаєте, це один із основних бюджетних індикаторів, до якого просто підв'язано дуже-дуже-дуже багато нарахувань і виплат різних. Тому як все це буде, я не знаю. Але я дуже сподіваюся на те, що все вирішиться позитивно, позитивно і а, піднімуть мінімалку, піднімуть і не просто піднімуть, а будуть піднімати і надалі. Тому що від цього залежить все, в тому числі і пенсії для пенсіонерів. Дуже багато від чого, чого залежить. Тому що я розумію, що виплати будуть а, піднімати не набагато, але це хоч щось в порівнянні з тим, якщо не будуть взагалі нічого піднімати. Це все з цією темою на сьогодні. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Слідуючий випуск через декілька годин.